Відповідно до указу Президента України, уже з дві тисячі четвертого року ми з вами і вся держава започаткувала і святкує щорічне святкування Дня Державного прапора. Кожна нація, виборюючи незалежність, розбудовуючи державу, обирає символи своєї єдності, сили, свободи і честі. Державний прапор України уособлює наш національний дух, незламність української волі. Це символ нашої незалежності, соборності, спільних ідеалів, помислів і добрих буденних життєвих справ. Це совість, жива історія, це пам'ять і велика гордість українського народу. Під синьо-жовтим знаменом українці багато-багато віків виборювали свободу, творили державу, здобували славу своїй батьківщині. Його кольори, кольори нашого державного прапора, є кольором нашої землі. А сам прапор, можна сказати, є втіленням усіх звитяг великих українців. Сьогодні під благословенням українського прапора ми будуємо соціальний, справедливий лад, творимо загальнодержавні і суспільні звершення. Наш прапор, він є такі, також оберігом усього майбутнього, щасливого майбутнього України, нашої держави. Та мить, коли піднімається прапор України і звучить державний гімн, це момент особливого духовного і душевного кожного з нас піднесення. І це піднесення сповнює серця гордістю за Україну, за свій рідний край Житомирщину, за кожного з нас, за його родину, за своїх дідів і прадідів, батьків, дітей, онуків.
Усі ті покоління, які і є єдиним цілим народом у нашій державі. Тож сьогодні ми усі говоримо, шануємо і оберігаємо, цілуємо свій національний стяг, прищеплюємо молоді таку ж любов і повагу до прапора нашої держави. Дорогі земляки, дозвольте щиро привітати усіх присутніх у вашій особі, усю Житомирську область, житомирян з Днем Державного прапора України. Побажати усім нам мудрості насамперед, істинного патріотизму і взаємної великої шани і поваги, міцного здоров'я і щастя, добробуту і миру, злагоди і віри у власні сили, упевненості цілковитої у щасливу долю рідної землі, щасливу долю кожної людини, тому що держава, яка цінує свої символи як об'єднуючу силу усього народу, цінуючи в цілому державу, цінує кожну людину, її життя, її здоров'я, її добробут і благополуччя. Тож давайте і далі жити мирно, в злагоді і розбудовувати свою вітчизну, свій край. І хай прапор майорить, і ми будемо далі горді своєї держави і національним прапором, як нашою святинею. Слава Україні! Слава українському народові! Державний прапор України підняти!
Руком! Руш!
Варта! На державний прапор України! Струнко! Зброю! Честь! Вільно! До ноги! І! Варта! Ліво! Руш! Ліве плече вперед! Кроком! Руш!
Зараз вони розвернуться.
Та! Рівняйсь! Струнко! До урочистого маршу! На плече! Рівняння ліворуч! Кроком! Руш!